Я, Анастасія Купрієць,
І я, Сніжана Чернюк.
знайомимо вас із ЄС, із європейської столиці Варшави.
У рубриці «Україна і чи ЄС» говоримо про Євросоюз, його традиції та новини.
Минулого разу ми говорили про формування нового складу Єврокомісії, і брюссельська кореспондентка польського радіо Беата Пломецька підтверджує спостереження професора Бартоломея Новака, яке ми могли почути також у попередньому випуску, про те, що голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн намагається зміцнити свою владу, говорить також, що процес створення нової Єврокомісії непростий.
Nie wiadomo, jak liczne będą gabinety komisarzy w nowej komisji oraz ilu będzie musiało być obcokrajowców.
Невідомо, скільки уповноважених буде у кабінетах нової комісії та скільки має бути іноземців.
Brak wytycznych utrudnia rozmowy w sprawie obsady stanowisk, targi i realizację niepisanej zasady wzajemności.
Відсутність інструкцій ускладнює переговори щодо комплектування посад, торги та впровадження неписаного правила взаємності.
Polega ona na tym, że jeśli komisarz z jednego kraju zatrudni urzędnika z innego państwa, to chce w gabinecie komisarza z tego państwa umieścić swojego rodaka.
Воно полягає в тому, що якщо комісар однієї країни наймає чиновника з іншої країни, то хоче, щоб в кабінеті комісара з тієї країни був його земляк.
Całą sytuację komplikuje też to, że z 13.
Ситуація ускладнюється ще й тим, що з 13-го поверху комісії, де працює президентка Урсула фон дер Ляєн, надходять сигнали, щоби брати християнських демократів із Німеччини.
piętra komisji, na którym urzęduje przewodnicząca Ursula von der Leyen, wysyłane są sygnały, chodzi o to, jak można usłyszeć, by miała ona jeszcze większą kontrolę nad gabinetami komisarzy niż dotychczas.
Йдеться про те, як можна почути, щоби вона мала ще більше контролю над кабінетами комісарів, ніж дотепер.
Na razie kandydaci na komisarzy wybrali sobie szefów gabinetów.
Наразі кандидати в комісари обрали собі керівників кабінетів.
Polak Piotr Serafin wybrał rodaka Grzegorza Radziejewskiego, unijnego urzędnika.
Поляк Пьотр Серафін обрав земляка Гжегожа Радзієвського, чиновника ЄС із багатим стажем.
Kandydaci na komisarzy wybrali sobie szefów gabinetów. Polak Piotr Serafin wybrał rodaka Grzegorza Radziejewskiego, unijnego urzędnika z kilkunastoletnim stażem. Beata Płomecka, Polskie Radio, Bruksela.
Взаємодія 27 країн і їхніх чиновників у принципі складна, а в часи великих змін викликає, звісно, чимало емоцій, дискусій, а навіть хаосу. Але ж ми пам'ятаємо, що хаос – це також умова створення нового світу.
І перейдемо до нової теми. Цьогоріч, 1 вересня, минуло 85 років від початку Другої світової війни, і, як не дивно, її кінець ознаменував початок інтегрованої Європи. Сьогодні ми згадаємо етапи розвитку співпраці країн, бо починалось все з економіки, і з року в рік співпраця між країнами політизувалась.
Об'єднавчим процесам передувала кровопролитна війна, яка мала би стати останньою. Для європейських країн примирення було непростим та необхідним кроком. Що цікаво, в основі інтеграції Європи лежить налагодження відносин між Німеччиною та Францією, які ворогували віддавна, ще перед Другою світовою війною.
На момент завершення Другої світової війни країни були перетворені на руїни, і піднятися із руїн могло допомогти лише налагодження економік держав. Тож саме цей економічний чинник став ключем для об'єднання, нагадує докторка Мажена Ґуз-Веттер, експертка мережі в Європейській комісії, колишня керівничка представництва Європейської комісії в Польщі.
Geneza Unii Europejskiej to był właściwie plan Marshalla.
Зародженням Європейського Союзу фактично став план Маршала 1947 року, коли американці у зв'язку із поділом Європи після Другої світової війни вирішили сильно економічно підтримати країни Західної Європи.
Kiedy Amerykanie z uwagi na podział Europy po II wojnie światowej zdecydowali się po prostu silnie gospodarczo wspierać państwa Europy Zachodniej.
Кордон, можна сказати, пролягав у Німеччині. У межах зони впливу західних держав була створена Федеративна Республіка Німеччини у межах Радянської Німецька Демократична Республіка.
Czyli jakby ta granicą było NRD wtedy we wspólnej Europie. Już wiadomo było, jakie są strefy wpływu między ZSRR a Stanami Zjednoczonymi.
Тож вже було зрозуміло, які сфери впливу були між СРСР і Сполученими Штатами.
I
І першою європейською ініціативою був Паризький договір 1952 року.
taka pierwsza europejska taka inicjatywa, w jakiś sposób te powojenne Niemcy włączyć w jakąś koncepcję europejską, żeby zapobiec jakimkolwiek próbom znowu odnowienia tej nazistowskiej potęgi.
У ньому йшлося про інтеграцію післявоєнної Німеччини у певну європейську концепцію, щоб запобігти будь-яким спробам відновити нацистську владу.
Першою була європейська спільнота з вугілля та сталі. Ідея полягала у тому, щоб координувати і об'єднувати галузі виробництва цих матеріалів у країнах-засновницях Європейського Союзу.
А країнами-засновницями були Бельгія, Франція, Італія, Люксембург, Нідерланди та Західна Німеччина. У часи війни економіка і успіхи країн на полі бою залежали від видобутку вугілля та варіння сталі. Це саме було необхідне для створення зброї.
Тож після завершення Другої світової війни міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман став автором ідеї об'єднання вугільної промисловості та виготовлення сталі у Франції та Німеччині. Це був одним із таких перших кроків на шляху до інтеграції Європи.
9 травня 1950 року – день підписання декларації Шумана, і відтоді цей день відзначають як День Європи. Логічним результатом всіх цих зусиль стало підписання договору в Римі в 1957 році. Цей договір вважається документом, який започаткував створення Європейського Союзу. Професор Іван Кьосєв із Софійського університету, експерт із публічного права та права Європейського Союзу, каже, що в основу моделі створення Євросоюзу була покладена ідея США, Але водночас професор підкреслює унікальність Євросоюзу, цієї, як він образно висловився, парасольки над Європою, що захищає демократичні правові держави від небезпеки виникнення антидемократичних чи тоталітарних режимів і знищення демократії. Професор розповів також про механізм дії ЄС.
Европейският съюз е едно уникално обединение, политическо и икономическо, което да
Європейський Союз – це унікальне об'єднання, політичне і економічне, яке постає після закінчення Другої світової війни. Провідні європейські країни будують стратегію для створення організації економічної, фінансової, військової взаємодопомоги, аби уникнути небезпеки майбутніх війн на європейському континенті. Батьки організації Робер Шуман і Валері Жискар д'Естен запускають ідею, яка згодом уже об'єктивується в справжню організацію.
Тук всъщност тази идея, която е дадена бащите на организацията Робер Шуман и
Ця європейська ідея матеріалізується через кілька договорів, які роками будують і змінюють Євросоюз.
също така Валери Жискар д'Естен в следващите години, всъщност те изграждат една идея, създават, лансират една идея, която впоследствие вече се обективира в реална организация.
Це Римські договори, Маастрихтський договір і Лісабонський договір, який є найновішим установчим актом Європейського Союзу. І фактично після десятиліть організації, реструктуризації та удосконалень досягається дуже серйозна інтеграція між провідними європейськими силами на континенті, де маємо обмін товарами, людьми, капіталом, маємо спільну зовнішню політику ЄС та багаторівневу систему управління, яка включає Європейську комісію, Європейський парламент, численні директорати, які займаються окремими департаментами.
И тази европейска континента, при която имаме обмен на стоки, хора, капитали, имаме обща външна политика на Европейския съюз и една много стройна система на администрацията, институционална организация на Европейския съюз, която включва Европейска комисия, Европейски парламент, множество дирекции.
Тож кожна дія ЄС ґрунтується на договорах, які добровільно і демократично схвалили усі країни-члени ЄС. Ці договори визначають цілі Союзу, правила для інституцій, спосіб ухвалення рішень і відносини між ЄС та його членами.
Розробка нових договорів необхідна також, щоб ЄС міг підготуватися до вступу нових країн-учасниць, як це було перед розширенням ЄС у 2004 році. Тоді до європейської родини долучилися аж 10 держав, серед них і Польща.
І від моменту підписання першого договору до сьогодні кількість країн-членів виросла з 6 до 27. І у найближчу декаду, сподіваємось, до ЄС також долучиться ще Україна та інші країни, які обрали євроінтеграційний шлях. А у чому полягає суть цих договорів ЄС, пояснює експертка докторка Мажена Ґуз-Веттер.
Właściwie główna tendencja tych traktatów była taka, że
Насправді, основна тенденція цих договорів полягала у тому, щоб розширити не лише економічне співробітництво, яке базувалося на русі капіталу, товарів та людей.
nie tylko współpracę gospodarczą opartą na głównych wolnościach, przepływ kapitału, przepływ towarów, przepływ ludzi, do również takiej
Ці договори також закріплювали політичну співпрацю, тобто створення зовнішньополітичної служби Європейського Союзу.
Більша співпраця у галузі гуманітарної допомоги, також принцип, який називають політикою згуртованості, тобто підтримка членів через європейські фонди, що дуже допомогло переважно південним країнам, переважно Греції, Іспанії та Португалії, які були економічно набагато менш розвиненими, ніж Німеччина, Франція або ж Італія.
Współpracy silnej politycznej, czyli również powstanie takiej służby zagranicznej Unii Europejskiej, większa współpraca w zakresie pomocy humanitarnej, silna więź dotycząca polityki spójności, czyli wspierania poprzez fundusze europejskie, na czym bardzo skorzystała z tego dnia, pokazuje cały czas, żeby kompetencje Unii Europejskiej, to znaczy tematyka rzeczy, którymi Unia Europejska się zajmuje, była coraz szersza.
І фактична тенденція донині полягає у тому, що ці компетенції Європейського Союзу, тобто коло речей, якими займається Європейський Союз, розширюються.
Остання угода щодо правил ЄС була підписана у Лісабоні і набула чинності 1 грудня 2009 року. У ній було записано про реформи інституцій ЄС, про вдосконалення процесу прийняття рішень, було посилено демократичний вимір ЄС, було внесено зміни до внутрішніх напрямів політики Євросоюзу, а також зовнішньополітичний вимір Євросоюзу було посилено. Лісабонська угода скасувала європейські співтовариства, а повноваження та структури були інкорпоровані в ЄС.
І, думаю, настав час розібратися із тим, як функціонує ЄС. Тож Європейський парламент представляє громадян ЄС і обирається ними безпосередньо. Він складається із 720 депутатів. До Брекзиту їх було більше, адже кількість парламентарів залежить від демографічних показників кожної країни. І останні вибори до Європарламенту були у червні цього року, і за їх результатами посилились праві та євроскептичні сили. Про це також нагадує Мажена Ґуз-Веттер.
Atmosfera w tej chwili jest taka, że wydaje się, że pęd ku coraz silniejszej integracji napotkał pewien mur.
Атмосфера на даний момент така, що цьому імпульсу до ще сильнішої інтеграції, здається, наче перешкоджає якийсь мур.
Widzieliśmy to już w wyborach do Parlamentu Europejskiego w tym roku, kiedy bardzo silnie
Ми вже бачили це на виборах до Європарламенту цього року, коли підтримка популістських, націоналістичних і євроскептичних партій дуже сильно зросла.
kiedy bardzo silnie wzrosło poparcie dla partii populistycznych, nacjonalistycznych i eurosceptycznych.
Це було особливо помітно у Франції. Також у Німеччині дуже сильне зростання підтримки партії «Альтернатива для Німеччини», яка є дуже сильним євроскептиком.
Szczególnie widoczne było to we Francji.
Ми також маємо подібну тенденцію в Італії.
Również w Niemczech
Попередні роки ми мали цю тенденцію у Польщі, очевидно, вона також в Угорщині.
wyborcze sondaże pokazują bardzo duży wzrost poparcia dla partii Alternatywa dla Niemiec, która jest bardzo silnie eurosceptyczna.
Тож євроскептицизм не обмежується однією країною, це певна тенденція, пов'язана із тим, що немає бажання і прагнення до ще сильнішої інтеграції. Як би виглядала сильніша інтеграція?
I nie tylko to, również we Włoszech mamy tendencję, mieliśmy tę tendencję w Polsce przez 8 lat rządów Prawa i
Це було б, наприклад, запровадження дуже широкої мажоритарної системи голосування як норми.
На даний момент, наприклад, у питаннях оподаткування або зовнішньої політики Європейська Рада вимагає одностайного голосування.
Węgrzech. Także to nie jest jakby ograniczone do jednego państwa, jest to pewien trend. Trend wynikający z tego, że
Кожна країна має право на вето. Деякі країни все більше починають захищати свої інтереси і вдаються до різних протекціоністських заходів.
nie ma ochoty i nie ma dążenia do jeszcze silniejszej integracji.
Це пов'язано із тим, що в економіці ЄС не все гаразд.
Co to by była silniejsza integracja, to by było na przykład wprowadzanie bardzo szerokie jako normę głosowania większościowego.
Нещодавно колишній прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі виступав із доповіддю, у якій він сказав, що сьогодні настільки поганий стан і настільки низька конкурентноспроможність європейської економіки, на карту поставлено майбутнє Європейського Союзу.
Obecnie na przykład w sprawach dotyczących podatków czy polityki zagranicznej to Rada Europejska
Це пов'язано із тенденціями на світових ринках, тобто в першу чергу зі зростаючою конкурентноспроможністю і силою китайської економіки, а також Сполучених Штатів та Індії.
wymagają głosowania jednomyślności. To znaczy każde państwo ma prawo weta. Na to ochoty raczej nie ma.
Особливо в таких сферах економіки, як оцифрування, діджиталізація і також виробництво відновлювальних джерел енергії, наприклад, виробництво електромобілів.
Mamy też wrażenie, że państwa niektóre coraz bardziej zaczynają chronić się wzrostem kosztów energii.
На даний момент ми маємо таку ситуацію, що більшість електромобілів або панелей для Європейського Союзу імпортовані саме із Китаю.
No to oczywiście ten apetyt na jeszcze większą integrację jest coraz mniejszy.
Тож виникають економічні проблеми, є велике незадоволення серед європейського суспільства у зв'язку із високою інфляцією, у зв'язку із підвищенням цін на енергоносії.
I paradoks polega na tym, że właściwie, żeby Unia Europejska silnie się rozwijała i żeby mogła stawić czoła tej globalnej konkurencji, to potrzeba nam więcej, a nie mniej integracji, ponieważ inaczej blokujemy sami siebie i inaczej jakby musimy się uciekać do różnego rodzaju jakichś połowicznych rozwiązań, zamiast po prostu szybko reagować i podnosić pewne rzeczy, ustanawiać wspólnie.
Ну, звичайно, запал до більшої інтеграції стає все меншим і меншим. А парадокс полягає у тому, що насправді для того, щоб Європейський Союз розвивався потужно і міг протистояти цій глобальній конкуренції, нам потрібно більше інтеграції, аж ніяк не менше. Тому що інакше ми самі себе блокуємо, інакше нам доводиться вдаватися до всіляких половинчастих рішень. Крім того, щоб просто швидко реагувати.
No oczywiście przykładem tutaj też może być kwestia dotycząca sankcji wobec Rosji, prawda?
Звичайно, питання санкцій проти Росії також є прикладом тут. Хоча часто ці санкції не ухвалювали так швидко, як треба було б через вето із боку окремих країн.
Często te sankcje nie były podejmowane w odpowiednim tempie ze względu na weto poszczególnych państw.
І до теми вето ми перейдемо за мить, але спершу варто також сказати про посилення правих сил у країнах Європейського Союзу, на чому також наголошувала експертка. 29 вересня відбулися вибори до парламенту у Австрії, і за попередніми даними, переможцями цих виборів уперше у повоєнній історії країни стала ультраправа австрійська партія «Свободи». Вона має найвищий відсоток у Національній раді – понад 29%. Також за підсумками переобрання третини складу Сенату Чехії у двох турах виборів, які відбулися у вересні, урядова коаліція п'яти партій зберігає більшість, проте до парламенту вперше потрапить ультраправа популістська партія «Присяга».
А тепер до теми вето, яку зачепила експертка. Бо вето підводить нас до Європейської комісії, яка, як пам'ятаємо, складається з 27 єврокомісарів, по одному від кожної країни ЄС. І вони потім відповідають за окремі галузі, як, скажімо, здоров'я, безпека чи євроінтеграція.
Детально про попередньо оголошений склад Єврокомісії ми говорили в попередньому випуску. Знайти його можна на подкастах на платформі Польського радіо.
Тож право вето є, певно, ахілесовою п'ятою ЄС, коли йдеться про оперативне ухвалення рішень. Пам'ятаємо, наприклад, як Віктор Орбан затримував надання Україні статусу кандидата на вступ до ЄС та затримував надання фінансової допомоги. Загалом ідея вето в ЄС бере свій початок із Римського договору 1957 року. У той час це право мали лише Франція та Німеччина як країни-засновники ЄС. Однак із роками Союз розширювався і право вето отримали усі країни-члени. Інакше право вето називають також принципом одностайності. Відсутність згоди одного з урядів не дає змоги ухвалити рішення.
Лісабонська угода 2009 року звузила перелік питань, щодо яких держави-учасниці можуть використовувати право вето. Але все-таки вето зберігається у питаннях спільної зовнішньої політики, політики безпеки, згоди на розширення ЄС, наданні нових прав громадянам ЄС, у питаннях фінансів, національних податкових правил, певних правил юстиції та внутрішніх справ і національних правил, які стосуються соціальних питань.
Право вето запровадили не просто так, звісно, воно має й свої переваги, воно може бути корисним інструментом для захисту інтересів держави-члена, проте часто все ж є причиною суперечок і напруги, і світові лідери та науковці також не можуть дійти спільного висновку, чи варто від нього відмовитись.
І зараз ЄС намагається обійти вето Угорщини на продовження заморожування російських активів. Про це повідомляє Financial Times. ЄС розглядає надання кредиту в розмірі від 20 до 40 мільярдів євро Україні до кінця цього року. Термін дії поточної програми допомоги закінчується наприкінці 2024-го, тому це питання вже нагальне.
І далі про інституції ЄС також є Рада Європейського Союзу, її неофіційно називають Радою міністрів. Це зібрання міністрів з усіх країн ЄС. Звісно ж, не всі міністри залучені одночасно. Якщо засідання Ради стосується теми екології, то з'їжджаються на це обговорення відповідні міністри країн. Якщо питання безпеки, то міністри оборони. Є 10 конфігурацій, у яких може збиратися Рада ЄС. Рада є одним із двох законодавчих органів Європейського Союзу.
Рада ухвалює більшість рішень більшістю голосів, але деякі питання також потребують одностайного рішення, наприклад, питання оподаткування чи безпеки. А щопівроку в Раді ЄС головують різні країни. Так, у 2024 році головувала Бельгія, тепер Угорщина, і вже зовсім незабаром у січні її заступає Польща. Після неї буде Данія.
І тут, думаю, варто перейти до місця такої плутанини. Щойно ми говорили про Раду ЄС, а також існує ще Європейська Рада. Вона збирає разом лідерів країн ЄС, тобто очільників держав чи урядів, і їхні зустрічі часто називаються європейськими самітами. Тож лідери зустрічаються щонайменше 4 рази на рік, аби визначити основні політичні пріоритети ЄС і загальний політичний курс. Назви цих інституцій схожі, проте мають різні функції.
А відповідно до 13 статті Договору про Європейський Союз існує 7 інституцій у ЄС: Європейський парламент, Європейська Рада, Рада Європейського Союзу, Європейська комісія, Суд Європейського Союзу, Суд аудиторів, Європейський центральний банк. Ми будемо пізніше говорити в інших передачах також про інші інституції Європейського Союзу. Серед організацій з подібними назвами, як в інституції ЄС, існує ще Рада Європи, але ця організація не має нічого спільного з Європейським Союзом, та й називається, зрештою, вона Рада Європи. Це окрема міжнародна організація 46 держав-учасниць, і діяльність її пов'язана із захистом права. Підсумок щодо інституціональної структури ЄС почуємо від експерта з публічного права та права Європейського Союзу професора Івана Кьосева.
Към момента тази администрация е особено силна. Около 40 000 човека работят в структурите на Европейския съюз към днешен ден.
Сьогодні ця адміністрація особливо сильна. Зараз у структурах Євросоюзу працює близько 40 тисяч осіб.
Висококвалифицирани експерти, които се назначават от и съответно попълват вакантните места в тези отделни ресори на Евросъюза, отделните дирекции към Европейската комисия, която е изпълнителният орган, както правителството в националните държави, докато Европейският парламент е политическият орган, който дискутира политики, стратегии, прави предложения за определени нормативни актове, но двигателят, моторът, това е Европейската комисия.
Висококваліфіковані фахівці складають директорати Єврокомісії, яка є виконавчим органом, так як уряди в національних державах. Європарламент – це політичний орган, який обговорює політику, стратегію, висуває пропозиції нормативних актів. Але двигуном виступає Єврокомісія. Важливо сказати, що Європейський Союз є унікальною організацією, так званою sui generis, вона створює власне законодавство через свої інституції. Створені нею регламенти підтримуються наступним рівнем – директивами Європейського Союзу, які вже конкретизуються в документи, адресовані конкретним державам-учасницям ЄС.
И всъщност, като директивата има приоритет, както и регламента, така и директивата, така нареченият примат или приоритет над
Директива має бути прийнята державою-членом та імплементована, тобто включена в національне законодавство.
текущото национално законодателство в отделните държави членки. Като не се ли направи това, следват санкции за съответните държави.
Як регламент, так і директива мають пріоритет над чинним національним законодавством держав-учасниць.
И това е механизмът, който поддържа единството на целия съюз.
Невиконання цього призведе до санкцій для відповідних країн, і це той механізм, який підтримує діяльність, єдність усього Євросоюзу.
Като обаче трябва да подчертаем и това, че става въпрос за организация, която е модерна, динамична, т.е. тя е гъвкава и реагира чрез своите актове и конкретни действия на своите институции, реагира на актуалната политическа обстановка.
Однак треба підкреслити, що ця організація сучасна, динамічна, вона гнучко реагує на поточну політичну ситуацію, і, як приклад, можна навести війну, яка зараз точиться в Україні.
И като пример можем да дадем именно конфликта, войната, която се води в Украйна в момента.
Відповідно до розвитку бойових дій і проблем, які там виникають, європейські інституції приймають рішення про ту чи іншу допомогу, сприяння українським громадянам, які шукають притулок, забезпечення необхідними Україні ресурсами.
Така, съобразно развитието на бойните действия и на проблемите там, съответно европейските институции вземат решение за подпомагане в една или друга степен, за улесняване на украинските граждани,
Це дуже гарний промовистий приклад того, як ЄС реагує на потенційні та реальні загрози і потреби, які виникають щодня.
Организацията, съюзът всъщност реагира на потенциални и реални заплахи и потребности, които, нали, всекидневно те се появяват и изникват.
Тож ЄС дуже динамічно розвивається, але от у якому напрямку? Чи Союз ближчий до міжнародної організації, чи конфедерації? І оскільки ми у Варшаві, символом якої є русалка, то маю цікаву аналогію. ЄС, власне, також подібний дещо до русалки, має ознаки двох, і чим є, точно важко сказати. А от куди він прямує? Послухаймо, що про це думає Алєксандра Боровіч, очільниця Польського товариства дослідження європейської спільноти.
I my nadal tak naprawdę w sferze dyskusji nad Unią Europejską, nad jej ewolucją
Ми все ще перебуваємо у процесі обговорення еволюції Європейського Союзу, змін, з якими йому доводиться стикатися. Ми дуже часто повертаємося до питання, чи варто виходити за межі суто економічної співпраці, однак ми це зробили вже багато років тому, і останні роки, можна сказати, лише підкреслюють той факт, що Європейський Союз має бути набагато ширшим проєктом.
Czy powinniśmy wychodzić poza te kwestie właśnie stricte gospodarcze, ale my już od wielu lat tak naprawdę wyszliśmy znacząco ponad te kwestie gospodarcze, a ostatnie lata, można powiedzieć, tylko podkreślają to, że Unia Europejska musi być projektem zdecydowanie szerszym niż tylko ta Unia Gospodarcza.
Тому ЄС спочатку пройшов через перехід до митного союзу, через побудову внутрішнього ринку. Значна кількість країн є в єврозоні, не всі, деякі країни ще планують приєднатися.
Dlatego też najpierw przechodziła Unia Europejska przez przechodzenie do Unii Celnej, przez budowę rynku wewnętrznego.
Однак все ж ми бачимо глобальні зміни, і слід підкреслити, що вони вимагають від ЄС вийти за межі цієї зони комфорту, тобто вийти і почати проводити політику, яка не є суто економічною.
Znacząca część krajów jest w strefie euro. Nie wszystkie, część krajów nadal planuje wejść do Unii Europejskiej, bo to jest pewien obowiązek, który zadeklarowało w momencie członkostwa w Unii Europejskiej.
Політичний вимір і створення такої надміжнародної організації – це той напрямок, у якому ЄС намагається йти і будувати навколо себе силу на світовій арені. Коли йдеться про розподіл компетенцій всередині Європейського Союзу, то в політичній компетенції не передані на національний рівень.
Natomiast widać, że też te zmiany globalne, które obserwujemy, trzeba podkreślić, że te negatywne zmiany, które obserwujemy, wymagają od Unii wychodzenia poza tą strefę komfortu, czyli
Вони залишаються в руках держав-членів. Однак пандемія COVID, наприклад, показала, що навіть у сферах, які не є характерними для компетенцій Європейського Союзу, таких як охорона здоров'я, у кризові моменти цей форум, цей діалог, який відбувається між державами-членами, є ефективним, а також дає можливість координувати цю співпрацю.
wchodzenia w polityki bardziej właśnie o wymiarze nie stricte ekonomicznym, tylko właśnie już tym wymiar polityczny takiego super państw członkowskich jest skuteczny. I też pozwala skoordynować tą współpracę.
Як бачимо, ЄС – це живий організм. Він не просто збудований, часом може бути гнучким та адаптуватись до нових реалій, але інколи на це потрібно більше часу.
А ось час нашої програми на сьогодні добігає кінця. Нагадаємо, що із вами були експерти, професор Іван Кьосев із Софійського університету Святий Климент Охридський та експерт публічного права та права Європейського Союзу, а також докторка Мажена Ґуз-Веттер, експертка мережі в Європейській комісії, та Алєксандра Боровіч, очільниця Польського товариства дослідження європейської спільноти.
А також журналістки Сніжана Чернюк
І Анастасія Купрієць.
у щотижневій програмі «Україна і чи ЄС».